Людина в житті і не раз, і не два буває дивується щиро, як бачить і чує про різні дива, і каже: велика в них віра. Тут хтось помолився і руки поклав, і скочив з постелі каліка. Там шторм бушував, хтось до Бога позвав, і сталася тиша велика. От віра у них, каже більшість людей, заваживши певні таланти. А поряд неявні для наших очей щодня ходять віри гіганти. Це ті, хто довірився Богу сповна. Це мати з дитям-інвалідом. По подих останній з ним буде вона. Не здасть в інтернат і не піде. Любов відчайдушно топитиме лід і витіснить гіркість подяка. Це в вірі тривалість десятками літ, вагоміш вона за ознаки. Це той, кого рідні зреклися потім, як вибрав між ними і Богом, залишив положення, статок і дім, й тримається твердо дороги. Це ті, хто оплакують рідних своїх, що в рабстві гріха пропадають, і, може, побачать аж вічності їх, та вірою не знемагають. А в дні, що живем, в дні безладдя й спокус, в часи зневажання святині, міцну треба віру, щоб в шторм, землетрус встояти на Божій твердині, почати свій шлях із Христом на хресті і в небі його довершити. Так, друзі, найбільшої віри в житті людині потрібно, щоб жити.